Всім привіт! В цьому відео я хочу розказати вам про свої ресурс паки, які я ще використовую. Ми приступаємо. Добре, давайте же ми зайдемо в налаштування і в набори ресурсів. Ну і перший ресурс пак, це, чесно, про ці два ресурс пака я дізнався від свого друга. Я не знаю поки, що вони значать. Ці ресурс паки ми пропускаємо. Далі у нас іде mini items. Тобто, давайте примір. Наприклад, зараз в мене виглядає ось так от меч, так? Якщо я, наприклад, зайду і включу цей mini items, то в мене, наприклад, там меч, ну і всі мої ресурси будуть виглядати, ну, примірно ось так. Тобто вони стануть більш маленькими. Добре, далі в нас іде, ну, ось такий от, ну, просто називається пак. Тобто це він трішки додає, він трішки міняє текстури в самій грі у мене. Тобто тут така от стає трава. Тобто до цього ресурс пака у мене десь трава була ось така, ну, ви бачите, обична. З ресурс паком в мене вона зміниться. Добре, далі у нас іде 7Tech. Добре, давайте вже я вам розкажу, що таке 7Tech. 7Tech — це такий PvP ресурс пак такий у мене. 7Tech — це простий ресурс пак, який, наприклад, додає, там, не знаю, міняє серця, ну, я думаю, ви знаєте. Ну, ось так, наприклад, в мене це все зараз виглядає. Тобто от таке от меню. Не знаю, чесно, що це за китайські ієрогліфи. Тобто це, не знаю, якийсь китайський ресурс пак, я чесно не знаю, скачав. Ну, не знаю, скачав з інтернету. Тобто він теж, ви бачите, міняє блоки трави. Тут зрозуміло. Далі в нас іде Small Shield with Totem. Цей ресурс пак я теж дізнався від свого друга. Цей ресурс пак, він дає більш понятним, ну, зробити меч. Наприклад, я примінив, наприклад, mini items, да? У мене зараз меч, ну, типа. Давайте я вам объясню опять. Наприклад, з mini items в мене, наприклад, меч виглядає просто, ну, типу, ось так. Ну, чи як, чесно, цей ресурс пак трішки заважає. З mini items у мене виглядає десь ресурс пак ось так. Я, ну, чесно, це в мене баг, наприклад, якийсь, чесно, не знаю. Це в мене якийсь баг.
Десь так, ну, коротше. У мене якийсь баг. Mini Items, ви бачили, як в мене виглядає меч, то есть він трішки на витягнуту руку. Чесно, мені так незручно. Тому і придуманий цей ресурс пак. Для того, щоб трішки змінити текстуру меча. Наприклад, ну не меча, а щита. У мене, наприклад, меч, ну, не меч, а щит. Ну, трішки путаю. Наприклад, виглядав отак от десь на витягнуту руку з Mini Items. А з цим РП він у мене десь виглядає ось так. То есть він у мене маленький і водночас мені дуже зручно. Добре, далі в нас йде X-Ray Ultimate. Ну, чесно, я думаю, вам даже об'ясняти не треба, що це. Це, ну, така штука, яка, коротше, робить весь світ ось так. Ну, тобто це чити. Не рекомендую я вам скачувати X-Ray, тому що це чити. Добре, ну а далі Small Totem. Small Totem я вам, на жаль, не зможу показати, тому що в мене немає самого тотема безсмерті. Наприклад, тотем. Small Totem — це маленький тотем. Тобто він, ну, я думаю, ви бачили, як він виглядає, ну, обично. Якщо, наприклад, примінити цей ресурс пак, то він буде виглядати, ну, наприклад, як меч цей. Може, навіть менше. Ну, добре. Добре, ну, давайте же я приміню ці всі ресурс паки під кінець відоса. Ну, типа, з ними в мене десь отак от гра виглядає. Не тільки всі, крім X-Ray. Тут у мене ще якийсь ресурс пак, ну ладно. Я ці всі ресурс паки, якщо що, залью на Google Диск. Именно там ви зможете їх скачати. Ну, може в Google Диск, може в ТГ, це вже я сам вирішу. Ну, я думаю, то, що все ж таки в Google Диск. Ну добре, якщо вам сподобався цей відеоролик, то обов'язково поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був Валдіс, всім пока-пока.